Кіт і собака. Колись дуже давно жили собі у селянина двоє друзів – кіт і собака. Посіяв якось селянин пшеницю і ячмінь. Коли зерно доспіло, його обмолотили, просіяли, зсипали у великі гарбузові глечики і поставили в комору. Але селянин боявся, щоб зерно не покрали злодії і не поїли миші. Покликав він друзів і наказав їм охороняти зерно вдень і вночі. Спочатку друзі стояли на варті вдвох, але ні мишей, ні злодіїв не було видно. Давно ми тут же стоїмо, нічого не сталося, промовив кіт. Давай настояти на варті по черзі. Собака погодився і сказав, що піде відпочивати першим. Тільки-но собака покинув варту, з'явилися злодії. Вони забрали з комори кілька глечиків. Кіт бачив це, але подумав, що не його то справа проганяти злодіїв. Згорнувся в клубочок і заснув. Коли собака вернувся, кіт йому нічого не сказав. А як кіт пішов, мишка разом зі своїми дітьми та родичами залізли в комору і почали їсти зерно. Собака бачив їх, але вирішив, що не його то справа проганяти мишей. Улігся якнайзручніше, поклав голову на передні лапи і заснув. Коли селянин зайшов до комори, то побачив, що частину зерна з'їли миші, а решти взагалі немає. Де зерно, яке я наказав вам охороняти? Сердито закричав він. Собака і кіт злякано перезирнулися. Це кіт винен. Миші тягали зерно, поки його тут не було. Ні, це ти винен, виправдовувався кіт. Злодії крали зерно, а тебе тут не було. Довго кричали вони, звинувачуючи один одного. Селянин розсердився. Замовкніть, вигукнув він. Ви обидва винні. Жодному з вас я більше не вірю, геть з мого дому. Відтоді кіт і собака стали найзлішими ворогами. Хоч би де вони зустрілися, завжди гризуться та й б'ються доти, поки котре із них не втече.